Безкоштовні курси української мови. Ідея народилася в дві тисячі дванадцятому році. Автор ідеї Олесь Доній.
Я українка, живу на Україні і хочу лучше знати українську мову.
Ми хочемо вільно спілкуватися українською мовою.
Усовершенствовать э, знания украинского языка.
Ці курси стартували в Луганську і Херсоні, але не набули такого, скажімо, масового поширення. Ну, тобто ми зрозуміли, що треба координаційний центр. І, власне, відтоді почала займатися цим проєктом.
Я живу у цій країні, я повинна знати мову країни і розмовляти на цій мові.
Хочется правильно говорить, правильно писать украинском.
Все ж таки, мабуть, хочу правопис трохи <laughs> підтягнути.
З моїх друзів, чесно кажучи, майже ніхто не вірив, що, що буде запит на українську мову як таку, оскільки, ну, насправді, двадцять років незалежності, є українська в університеті, в школах обов'язково вивчають українську. І запит був, але не у школярів і не в студентів.
Я э, хотела бы присоединиться ко всем патриотам Украины и научиться разговаривать хорошо украинским языком.
У нас район російсько, російськомовний. Ми поэтому треба, пере- нет запаса слов у нас. Треба вчитися.
Одночасно бути волонтером і залишатися красивою дуже складно.
Це точно. Майже неможливо.
Майже неможливо.
Ні, почекай, залишатися чистою важко, і причесаною, а красивою ти весь час красива, ти весь час красива.
І чистою, і причесаною. Ні, ну красивою не можна бути не причесаною. Коли ми тільки стартували, це було до Майдану. На тоді в нас було сімнадцять міст, і так ми тримаємося, щоб не було менше сімнадцять міст. І одну з груп ми мали навіть у Верховній Раді. Де були депутати, займались, були два депутати від три від партії регіонів, були депутати від партії «Удар».
Так, прекрасно. І чайку нам зараз.
Але коли почався Майдан, у нас було два тижні, що не було занять, бо всі наші слухачі були тим активним середовищем, які після роботи йшли на Майдан. У нас були курси для державних службовців в Кіровограді, там припинили вони ходити, оскільки вони вбачали небезпеку, власне, в українській мові. Це я не жартую. Це справді була така аргументація. І припинила депутатська група займатися.
Пам'ятаю, що я з цим ношу бутерброди, розношу по Майдану, який вдома зробила. І тут кричить слухач наших безкоштовних курсів, але ще я не розуміла, що це він. І кричить: Настю, а скажіть, будь ласка, коли у нас буде наступне заняття? А він в масці. І я ж не можу зрозуміти, яке саме заняття буде. <laughs> І тут, коли він зняв маску, каже: ой, вибачте, каже, це ж я ваш слухач на курсах. Я кажу, ну, скоро буде, скоро все завершиться, скоро буде. Привіт, друзі! Сьогодні ми до вас завітали з нашою новою ініціативою, яка називається «Книжковий форум на колесах». Ми привезли до вас книжки і привезли до вас письменницю, письменницю Дзвінку Матіяш.
Сьогодні тут найважливіше це ви, <laughs> тому що ну, через десять років це буде повністю ваша країна. Ви будете голосувати, ви будете будувати її, ви будете її змінювати.
Що змінилося після Майдану і після тих подій, які зараз відбуваються після війни, це те, що наших курсів вже немає в Луганську, Донецьку і Севастополі, але вони перемістились на лінію фронту. Сєвєродонецьк, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ.
Не треба все вивантажувати, зараз я все знайду.
Ти воду відкривала? Так. Закручувати треба гарно. І не класти до книжок.
Провальна вода. Бери. Стус, два.
Я координую викладачів в проєкті «Безкоштовні курси української мови». Окрім того, я навчаюсь в аспірантурі Києво-Могилянської академії. Моя спеціалізація – українська філологія, яка перетинається, звичайно, з моєю волонтерською роботою.
Дзвінчині книжки, є казки, є День сніговика, є Марта з вулиці Святого Миколая.
Я бачу, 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 бачу.
Ми назвали цей проєкт «Книжковий форум на колесах», бо у Львові є форум видавців, якісь новинки виходять, є в Києві книжковий арсенал, і ми хочемо туди на схід цю культуру ярмаркову хоча б привезти. Бо, вочевидь, утримувати стаціонарну книгарню – це ще там не так просто, бо людей треба привчити, що книжку можна купувати.
Тільки я не знаю, що вам почитати. Чи почитати, це на ваш вибір, от ви самі скажете, чи почитати трошки з того, що я читала у Краматорську, не попереджую, воно сумне.
Хтось так тяжко зітхає. Але ми, мабуть, не дізнаємося. Дівчата, вони ж не відкривають таємниці, але вони пишуть записки. Вся надія на ваші записки.
У нас приходять іноді на курси люди, які не читали сучасної української літератури взагалі. І от перша книжка, яку вони беруть у руки, це, це у нас. Яка-небудь. І, і тоді вони обговорюють це, і людина каже: ви знаєте, я досі не, не читала цього, це так цікаво, виявляється, у нас стільки всього пишуть.
А, чим запам'ятався Слов'янськ? Він мені запам'ятався запахом в школі. Це було запах пиріжків і булочок.
Висновок: їздити голодним корисно, бо багато помічаєш цікавого.
Ось, а в університеті мені сподобалось, там було затишно дуже. І було багато дітей, до речі, що, що мене подивувало. В університеті дітей шкільного віку, але батьки їм не дали <laughs> коштів для книжок.
І вони засмутились.
І вони засмутились.
Кожен слухач, який приходить на курси, це своя історія, це своя особистість, вони по-своєму унікальні. Одна слухачка казала: моя вчителька української мови зробила все, щоб я не хотіла цю мову вчити. І це так. І ти розумієш, який для людини був крок прийти сюди на курси, маючи якусь таку навіть дитячу травму, можливо, з цим пов'язану. І ця людина направду старається. <laughs> В Запоріжжі на презентації курсів був один слухач, який казав, що я розумію, коли я в Запоріжжі говорю українською, на Кремлі падає цегла. <laughs> Знаєте, це, це така колосальна метафора. Тобто для людей це якийсь дуже життєвий вибір.
Я вам дала завдання на те, щоб ви утворили прізвища вже від власних імен. Є група прізвищ під умовною назвою, ми їх там козацькі називаємо, так? От якраз от всякі такі «не бий вовка», «не туди хата», «затули вітер», «пані, будь ласка», «півтора кожуха», вони всі ще й пишуться отак одним словом, нероздільно. І, як правило, вони дійсно мають те давнє козацьке походження. Бо я науковець і, чесно кажучи, втомилась чути постійно нарікання про те, що нічого в мовній сфері не міняється, держава там не виконує свої функції. А це був проєкт, який міг практично і реально щось зробити цікаве, позитивне, яскраве для людей. І захотілося до нього долучитися.
Я почувствовала, відчула гармонію. гармонію.
Многих Багатьох Маргарит назвали так батьки.
Багатьох.
Жін, жіночністю, жіночністю, богиню рослинного і тваринного Родючості.
Жіночності.
Творін... Нет.
У вас там було як?
Степану Юхимовичу Опанасенку.
М Б П Ф. Мавпа був. Згадали. Мавпа був.
Візьму я ж тебе, шабе, шабелино, та й за гострий край. Кину я ж тебе, шабе, шабелино, глибокий Дунай. Кину я ж тебе, шабе, шабелино, глибокий Дунай.
На Сході, скільки разів я була, я розумію, скільки в людей побутових проблем, яка в них мала зарплата. І ці люди встигають викладати на курсах. У нас чудові бібліотекарі в Дружківці, там, там, там шикарна команда бібліотекарів, які з бібліотеки зробили такий простір творчий, де постійно щось відбувається.
Давайте гостей зустрічати. А ну, приїхали. А де Катя? Курси у нас тривали вісім місяців. Напевно, ні в одному місті України такого не було.
Ще так не було.
Так. Чому вісім місяців у Дружківці? Тому що вони настільки всі згуртувалися, вони такі стали дружні, і вони не хотіли всі розходитись. І, і я до них так звикла, прикипіла <laughs> всією душею. Я не знаю, зараз таки сумно мені оцей випуск. Така перша група, може, у мене такої і не буде.
Я називаю це сподвижництвом, бо це правда. Особливо разюче це на Сході і на Півдні, особливо зараз у звільнених містах. Це люди, які просувають мовний простір там, де їм ще погрожують, що там Де Ен Ер прийде.
Вітаємо! Ось! Я обожнюю цю дружківку.
Доброго дня, шановні друзі! Ми вітаємо всіх тих, хто сьогодні прийшов до стін Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки. Сюди зазвичай приходять ті, хто має в серці щиру любов до книги.
Безкоштовні курси української мови як такі, на самому початку, коли починалася війна, були тими, хто возили бронежилети на схід. Зараз ми туди возимо книжку. Тому що якщо буде там більше книжок, і ці книжки будуть читати, а я бачу, що їх хочуть там читати, просто дуже часто немає що, то, можливо, нам більше не прийдеться купувати бронежилети.
Я хочу додати, я хочу додати, що ми прагнемо створити в нашій майстерні українськомовний осередок.
Ви вже його маєте?
Да, так, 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 так. Ми прагнемо розмовляти українською, ми виправляємо один одного, але вже ми е, ну, достатньо в цьому якось продвинулися, трошечки нам ще чогось бракує, просунулися, але в мене вже запитували, а ви що, краматорська? Я говорю, да, я краматорська.
Да, а що?
Але я вже не хочу, щоб хтось прийшов мене знову визволяти. Як рускомову, російська, ну вже сказати не можу, а, а рускоязичною. Тому ми створюємо здесь осередок і прагнемо розмовляти українською мовою.
Це те ж саме, що Майдан. Майдан робили, робили веле, маленька купка людей насправді вийшла. І коли побили студентів, кажуть, вночі, там була їх горсточка насправді. Це ті, хто, хто, хто викликали бурю.
І ви пам'ятаєте, я вам казала, коли роздала приказки, щоб ви, прочитавши там по дві, можете якраз поділитися. І якраз приказки будемо аналізувати, але спочатку про шлюб давайте.
Бери жінку в одній Олі, в одной нежності.
В одній сорочці. Тобто хай буде без приданого.
Сорочка? А!
Афоризм. Не оженишся, поки тебе не обрешуть.
Не плач не Бога, що йдеш за нього, нехай плаче він, що бере лихо в дім.
За перебір та чорта в двір.
А, оце точно.
Жорстоко в правоті твоїй, невірство не суди моє. З'явись, благослови, зігрій, якщо ти є, якщо ти є.
За ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить. Нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить.
Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили у квітінні. Щоб ці ліси не вичихли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректури, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся пильного рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутку, бо вони як ліки, ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.